Ми здійснюємо підготовку по трьох напрямках: це сфера обслуговування, громадське харчування і основний швейне виробництво. На сьогоднішній день у нас 170 учнів, здобувачів освіти по цьому профілю. Це найбільше в області. Плануємо цей показник збільшити, над цим працюємо. У нас є 4 майстерні швейного обладнання. Вони завдяки підприємствам дещо покращуються, але здебільшого це вживані машини. А в цій майстерні ми перебуваємо завдяки громадській організації «Інша жінка», завдяки Юлії Володимирівні Цибульській. Ми отримали аж 10 абсолютно нових сучасних машинок, 5 електропрасок сучасних і інші обладнання. Про комфорт, про кращі плюси цих обладнань зможуть, як при необхідності сказати, фахівці даної справи, учні, викладачі, майстри. Тому дуже вдячні за те, що в нас покращилась база і ми будемо працювати для забезпечення швейного виробництва кадрами в Полтавській області та й на території всієї України. Я хотів би Юлії Володимирівні надати слово, вона ініціатор цього чуда.
А я хотіла сказати, що я про вас згадувала, як у нас все починалося, наскільки це було складно, але хто хоче, скажімо так, знаєте, як дорогу посилить той, хто йде. Тому немає нічого неможливого, тим паче, якщо в нас є підтримка всіх влад різних рівнів. Таких людей просто, як ви зібрали тут, треба пошукати, які дійсно, знаєте, ну, просто настільки живуть своєю справою, попри все, настільки от в кожну дитину, яка тут навчається, і тут не лише дівчата, як ви бачите, є і хлопці, два хлопці в групі, це чудесно, вкладає свою душу, частину душі. Ну, я скажу по собі, я до сих пір пам'ятаю своїх найкращих вчителів, тому дякую вам дуже за те, що ви робите.
Дякую.
Да.
Дякую, Юлія Володимирівна, тому що ви мене дуже вразили 2 роки тому назад, коли дали таку обіцянку, нам всім таку обіцянку. А зараз ви ще більше вразили, коли ця обіцянка стала реальністю. Велике вам дякуємо за те, що наші учні можуть навчатися на найкращому на даний момент обладнанні, за те, що ми обрали оцю різницю між обладнанням тим, яке в нас є на підприємствах, і існувало у нас в ліцеї. Тепер немає цього бар'єру, і наші дівчата зможуть спокійно йти на практику і відкривати своє професійне життя більш впевнено і досягати успіхів. Тобто виробничого навчання.
Я хочу вам сказати, що ваш новий цех завдяки Юлії Володимирівні буде врахований в роботі нашої ради стейкхолдерів.
І від того вам буде теж щастя.
Дякую.
Спільними зусиллями краще все робити, тому що у нас є така сім'я.
Дуже вдячний. Дякую вам.
Це майстерня, в якій ми готуємо кравців. Зараз дівчата виконують роботу. Ми на другому курсі пошиваємо вироби легкого жіночого одягу, плечові вироби, сукні, брючки, спідниці. Зараз вони пошивають. Виконують різноманітну роботу на новому обладнанні, яке набагато краще, ніж те, що було в нас, тому що, по-перше, якість строчки дуже хороша, більше можливостей у обладнання, бо тут є і закріпочка, і автоматична відрізка ниток. Ну, взагалі сама якість роботи швейного обладнання набагато краща.
Ми бачимо, що це знаходиться в кабінеті, яке укриття це також, да?
Да, це у нас укриття. Ну, нам так зараз <laughs> пала така. Ну, це воно, до речі, тут завжди було. Просто зараз нам вийшло зручніше, бо ми можемо працювати.
Розкажи, будь ласка, чому ти вибрала саме цей навчальний заклад і от що ти зараз робиш?
Я побачила його в соцмережах, і мені він сподобався, саме це направлення. Я творча людина, тому мені це подобається. А зараз я вшиваю рукав в пройму, плечовий виріб, сорочку.
Сорочку. Це нове обладнання у вас, да? От розкажи, як на новому працювати і порівняти із тим, що у вас було.
Дуже добре працюється, подобається закріпка, лапка зручно підіймається і строчка назад дуже добре. А порівняно з іншим, звісно, це краще. Дуже подобається, зручно шити.
Зазвичай вважають це жіночою професією. Ти мріяв про цю, от розкажи про цю професію.
Так, я хотів піти на цю професію з 12 років шью так-то.
Ти мамі там рідним шиєш щось?
Так, сукні, спідниці, штани.
Молодець, розкажи зараз за обладнання, що ти робиш і...
Це нові парогенератори. Зараз я прасую спідницю. Дуже зручно і швидко.
Вони відрізняються від тих, що ми в побуті використовуємо?
Так, набагато. Це краще прасується за рахунок постійної подачі пару і не опалюється як від звичайної праски.
Ти вже думав, де будеш працювати після завершення?
В ательє, мабуть, піду.